Да? І вона каже, що була зустріч якось у них, і скільки вона мені розповідала, мене аж серце якби <laughs> хвилювалося і боліло від того щастя, думаю, боже, які ви щасливі, що ви зустрічаєтесь. І дуже мені хотілося всіх побачити. Коли ми поїхали, мама нас забрала, ми ще були маленькими, і ви мені всі дуже довго снилися, такими, якими я вас пам'ятала. Вставала і плакала. Дуже скучали ми. Ну, да. Бо ще були маленькими, якби нам, нам перший рік було там дуже тяжко, бо ми приїхали, ну все-таки Олевськ це хоч і невелике, але містечко. Ми приїхали в село, і на той час це, там ще було дійсно, що було село, не було не асфальту, якби тяжко було. Зараз там вже дуже гарний посілок, ми дуже близько від Києва живемо, буквально двадцять хвилин до Києва. Ми, нас практично більшість населення працює в Києві. І що хочу сказати, я сьогодні дуже щаслива, дуже. І коли мені зателефонували, я сказала своєму чоловікові, в нього така робота, що дійсно дуже нам тяжко зараз десь трошки відлучитися, бо в нього перевірки і зараз взагалі прийшла нова влада і нові, і нові якби це,
Про роботу не слово.
Вчора, вчора виступав по телевізору, бачили.
да. Да. То я вже просила Олега, кажу, я, я тебе дуже прошу, кажу, зроби мені за ці двадцять три роки, ми живемо вже разом, кажу, зроби для мене такий подарок, я хочу побачити своїх однокласників. Він в мене прекрасна людина і зразу пішов мені на зустріч, сказав, поїдемо.
Та ти що?
Да,
За що ми йому дуже вдячні.
що ще хочу сказати, ви всі дуже красиві, всі. Я хочу сказати, що за ці, я вас не бачила двадцять дев'ять років всіх. Ви зовсім не змінилися, всі красиві.
Це крило теж, да?
Вовк вчора, вчора побачила і ще і кричала ще з вулиці, Вовк, ти не змінився. Всі красиві, да.
Да, наверное, більше, ніж двадцять п'ять.
двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, Толя.
Я
двадцять дев'ять казала, ні.
Це ми двадцять п'ять, а вона двадцять дев'ять.
Це ми двадцять п'ять, да.
Да, ми двадцять дев'ять.
жаль, що немає декого з наших однокласників. Дуже хотіла Віру Сівчук побачити, Лену Торгонську. А я щаслива, я вам всім бажаю великого людського щастя, здоров'я. І хочу ще вам побажати, щоб по можливості зустрічалися хоча б кожен рік. Хоч раз у рік.
Кожен рік, а
Да. Да.
Рік.
Кожен рік.